Привіт, зай.
Не заважає така робота твоїм сімейним відносинам?
Ну, у Христини батько воює. Вона прекрасно розуміє, що ті речі, які ми робимо, це дуже корисні речі. І як мінімум, ну, у військовий час, я думаю, що благо, що я взагалі буваю вдома. Могло б бути якось інакше.
Так, дуже цікаво, дуже крута, кстати, машина ви продавали локерне.
Це просто монстр. На ньому всередині е, місця, як сказав Дмитро, як в однокімнатній квартирі.
Ні.
А зі сторони, коли ти на нього дивишся, ти таке відчуття, що ти біля трамвая стоїш.
Це ж, кстати, дуже цікавий факт. Це ж був, якщо не помиляюсь, Ford F триста п'ятдесят, да?
Так.